Твоє майбутнє в етері Софія. Я вирішила зараз зробити інтуїтивний розклад, тому що зробила маленькі два <clears throat> відео, і карти просто випадають, просто хтось там якісь страсті, якась пристрасть вона є. Тож зараз ваша сигніфікація, в яких ви зараз енергіях. Я прошу Таро, я зсередини дістану дві карти, ну або скільки потягнеться за рукою, да, і це буде ваша сигніфікація. Якщо вам це відгукується, то, будь ласка, дивіться далі і знайте, яке у вас буде майбутнє і що будемо шукати, що з цим робити. І так, ви зараз в енергіях протистояння. Це можуть бути суди, це може бути, наприклад, ваше оточення не екологічне. Можливо, вас не дуже полюбляють в колективі, можливо, ви з родичами якось ну, щось ділите, да, бо просто іноді люди протистоять задля самого цього процесу, розумієте, вони так само стверджуються над іншими людьми. От, але ви зараз королева мечів, і в мене розклади для чоловіків і для жінок. Ми кажемо про енергію. Королева мечів – це людина, котра готова себе захищати. Вона постійно, так як це у людини нема повної впевненості все ж таки, да, що вона зможе, вона, ну, тому що жінка на карті, і це не означає, що слабкий чоловік, але дивлячись, з ким ми, да, хто нами маніпулює. Тож тут ви постійно, скоріш за все, знаходитеся як в такому, я б сказала, навіть стресі або в напруженні постійному, тому що, да, людина сидить і постійно тримає той меч, показуючи свою позицію. Тобто ви постійно щось комусь доводите, намагаєтеся докричатися, намагаєтеся, можливо, таких людей, да, відкрити таємниці та повиганяти їх, але вони не уходять так швидко, тому що ви все ж таки королева, це означає, що ви ресурсна все одно людина, не всі можуть сісти на трон, розумієте? І тому такі люди, це для вас, ну, як перевірка. Тож це вже філософія моя, да, я вам зараз скажу, але щоб ви розуміли, ви зараз в таких енергіях, можливо, ви і думаєте, як мені вийти з такої ситуації, як мені це відрубати все, да, тому що королева мечів – це людина, котра може отак от один раз рубанути і сказати, та хай мені трошки поболить, да, але в мене загоїться, а ви там що, хоч гопки станьте, мені тепер все одно. Тобто, можливо, ви думаєте, як вам вийти так само з якоїсь неекологічної ситуації. Ці карти кладу назад, тому що якщо вони повернуться, це означає, що, можливо, або закальцовка у вас є, да, або вам знову-таки треба буде ці енергії королеви мечів. Тож ваше найближче якесь майбутнє, ну, найближче, розумієте, да, у кожного теж своє. І так, дивлюся, любі друзі, дивлюся найближче майбутнє для вас.
Найближче майбутнє для вас. Ви <laughs> не дарма сидите зі своїм мечем. А ще трошки, любі друзі, зараз все покажу, розкажу. Найближче для вас. Ну, дивіться, у вас будуть сплески, якісь нові почуття можуть бути, да? Це можуть бути емоції, відновлення відносин, наприклад. І тут ви можете отримати освідчення в коханні, да? І хтось вам запропонує якусь романтичну зустріч. Ну, тут більше вже коли люди можуть перейти на інший рівень, коли можуть зібратися, наприклад, ви зустрічалися, да? І ви розумієте, що так, тут і зараз, да, нам комфортно разом, і ми хочемо бути разом, і, можливо, вам протистояли ваше оточення, ще щось, да, або ви у відносинах можете бути, або минуле не відпустили, і зараз ви можете вирішити все ж таки поїхати кудись разом, да, переїхати, можливо, з'їхатися на одну хату. Тобто це про новий етап, про новий щасливий етап. Але, звичайно, через випробовування, то, чому я сказала, ви не дарма тримаєте свій меч. Тут люди, шістка мечів, ви розумієте, люди постраждали, люди щось і відрубували в своєму житті, люди прокачалися, вони щось і втрачали в своєму житті, але тут і зараз вони готові це беруть з собою як інструменти мечі, як досвід, да, задля того, щоб в подальшому таких ситуацій більше не було, розумієте, і вони їдуть вперед. Далі дивіться. Не все буде одразу, ви повинні знову таки бути готовими. Ну, ви королева мечів, у вас все одно все вийде. Сонечко перевернута, да? Але воно все одно каже, сонечко перевернута, все одно каже про свій благосний вплив, що новий етап у вас буде гарний, але вам треба буде, знову таки, у вас будуть перевірки. По-перше, вам треба буде знайти баланс, да? Баланс між собою і чоловіком, наприклад, ну, якщо ви жінка, якщо чоловік навпаки, баланс між роботою або між двома роботами, або між роботою і відносинами, тому що іноді, да, навіть чоловіки, вони гіпер такі відповідальні, і вони з головою уходять в роботу, і новий етап, він не розвивається у людей, тому що він хоче, щоб вдома було все добре, але ж відносини треба, да? Торкання, спілкування, все це потрібно живе, да? Тобто гроші – це добре. О, то тут ви будете шукати баланс ще, ви будете, можливо, у вас буде трошечки, знаєте, як не вистачає щось, да? Хочеться просування, далі шістка жезлів, але перевернута, перевернуті карти просто вас попереджають, що продовжуйте сяяти, продовжуйте вірувати в себе, продовжуйте просуватися вперед, і ви досягнете того, чого хочете. Да? Тут головне не давати себе комусь обдурити. Ну, сонечко перевернуто, може казати про егоїзм, але він повинен бути здоровим, коли ви шукаєте баланс для своєї родини, як добре. Тоді це в плюсах вам, розумієте? Тож, шістка жезлів так само каже Тут, можливо, знову-таки хтось буде вам протистояти, тому що вона перевернута, просто вас попереджає, тож не слухайте нікого, йдіть в себе, шукайте свій внутрішній баланс. Це так само баланс між витратами і доходами, і баланс в наш внутрішній, да, коли я розумію, що від того, в яких я зараз енергіях, такі події я і притягую. І тут, можливо, саме про це і йдеться, що ви будете у ці свої страхи, да, опановувати їх. От, і далі, любі друзі, все у вас буде чудово. Дивіться, які тут карти. Четвірка пентаклів – це коли я отримую свою стабільність. Так, це ще не десятка, але вибачте, на новому етапі, да, і не так уж багато у вас буде випробовувань. Тут більше про внутрішній стан, да, що я можу переживати, я можу думати, що я зараз не просунуся, я можу не вірити в себе і так далі, розумієте? Тож ви отримаєте свою стабільність і у відносинах. Пентаклі – це про відносини і про гроші. І далі, дивіться, рух по життю з коханням, 8 жезлів – це гарні новини, це розвиток подій в декількох сферах одразу. Наприклад, ви знаходите роботу, у вас налагоджуються так само відносини в родині, або, ну, ви можете, ну, родина, пара, да? Тобто ми не прив'язуємося, штамп є або немає. Тут головне споріднення душ, отак я б сказала. Тож у вас буде розвиток в декількох, але бачите, у вас буде випробування. Ну так завжди буває, любі друзі. Ну завжди. Головне, щоб ви тут не повішали носа. Головне, щоб ви тут продовжили вірувати в себе і просуватися. Навіть якщо це може бути, знаєте про що? Ви пішли на одну роботу, да, співбесіду, вам кажуть ні, ви на другу, ні, на третю, ні. Тобто вас знову-таки, це тільки вас для того ситуації будуть дані, щоб ви знову прокачалися, щоб ви залишилися в своїх енергіях не холодних королеви мечів, а розрахунок, да, коли я думаю про себе, по-перше, про свою родину, коли я не роблю чогось, що мені може зашкодити, коли я не дозволяю переходити мої кордони і так далі. О, тож вам в просуванні ті енергії допоможуть, там не про холод. Ви в родині можете бути щирою людиною і відкритою, да? Дуже такою тендітною навіть, а коли ви йдете, наприклад, на співбесіду, ви себе по-іншому можете показувати. От там про це розрахунок в свою сторону, тому що королева мечів – це та людина, котра, звичайно, да, вона не залишить свою родину в якомусь занепаді, вона зробить все, вона може захистити свій трон. І я вам цього щиро бажаю, любі друзі, хай ваше сонечко перевернеться, воно обов'язково так і буде. Перевернуті карти просто попереджають, да, з чим тобі треба попрацювати. Тож Зберігайте оце внутрішнє своє сонечко, да сяйво своє, не переходьте на темну сторону, тому що все одно там більше страждань у вас буде і так далі. А на світлій стороні в нас є випробовування і життєві завдання. Да? От треба прокачати себе через такий шлях. Ми йдемо, прокачуємось і отримуємо все, що ми хочемо. З повагою, Софія.